У Калуші Євген Баран презентував збірник творів Антіна Могильницького, який він упорядкував до двохсотріччя з дня народження нашого земляка. Сам Калуш Євген Баран називає невивченою землею, однак схвально відгукується про місцевих літераторів, зокрема про письменника і перекладача Василя Ганущака та байкаря Івана Павліху.
Калуш для мене є таким містом цікавим, оригінальним і е, такою терою інкогніта, е, не зовсім відомою землею, але тут є декілька е, моїх колег-письменників, яких е, я шаную, яких добре знаю. Цьогорічний лауреат Стефаниківської премії, поет і перекладач Василь Ганущак, я дякую Василеві, що він сьогодні тут, е, поет і гуморист е, пан Іван Павліха, теж дякую пану Іванові, що він знайшов час. Десь є у вас гуморист, який не розуміє сам гумору, пан Ігор Гаврилюк, ось, але талановитий пародист, видав цього року книжку пародій дуже цікавих і мав теж ювілей цьогорічний, ювіляр цьогорічний, у березні йому вже було так на добрих, твердих чоловічих сімдесят. Свого часу я спілкувався і з перекладачем, вже, на жаль, покійним Анатолієм Онишком. Ну, це був чоловік оригінальний, неординарний і такий, так, знаєте, кожен літератор має щось своє, і у Онишкові оце своє таке було виразне, і колоритне, контрастне, і таким він був.
За тридцятилітню діяльність Євген Баран спробував себе у найрізноманітніших літературних жанрах. Однак найближчим для себе вважає есеїстику. Із кількома своїми есе літератор ознайомив і калушан.
Давно не говорив про патріотизм. Якось соромився і завжди вважав це недоречним. Однак настає момент, коли будь-які особисті табу перестають бути дієвими, і ти починаєш розуміти, що коли не розпочати цієї бесіди сьогодні, завтра може виявитися пізно. Я належу до втраченого покоління. Зрештою, винятків тут нема. Просто у когось або є це розуміння втраченості, або ж воно атрофоване певними чинниками суспільно-політичного чи індивідуального плану. Пригадую, як на початку дев'яностих мої приятелі в Києві, де я тоді навчався, соромилися між собою говорити на патріотичні теми, вважаючи їх знаком пристосуванства. Як тільки но звучали десь патріотичні промови, або хтось, хтось розроджувався патріотичними віршами, ішли звідти геть. Морального паскудства, убраного у віршові шати, не терпіли. Реакція на цей купонний патріотизм – епатаж і деструкція, трагічний оптимізм, хоча і це не було в моді. Але інакшого способу залишатися собою, не влазячи у будь-які рамці псевдополітичних торгів, не бачили.
Відтак між присутніми зав'язалася дискусія про літературний процес на Прикарпатті. Зокрема, говорили про масову літературу і про те, як з-поміж безлічі книг обрати справді цінну. Для Євгена Барана читання книги – праця, яка вимагає не тільки відповідного настрою, але й зосередженості. Нещодавно Євген Баран відсвяткував п'ятдесятиріччя. Отож у Калуші літератора вітали місцеві письменники Іван Павліха та Василь Ганущак, який подарував Євгенові Барану цікаві подарунки з нагоди ювілею. Приємним дарунком стали для літератора книги калуських письменників. Однак найбільше потішили його краєзнавчі дослідження завідувача міської масової бібліотеки номер один Миколи Когута. Завідувач музею оселі родини Івана Франка Лідія Іваницька запросила представників Національної спілки письменників України на франкові читання, що відбудуться у музеї до сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження Івана Франка. А поетеса Надія Гбур прочитала свої вірші. Насамкінець депутат Калуської міської ради Леся Кирилович нагородила Євгена Барана грамотою від міського голови з нагоди п'ятдесятиріччя літератора.